Друзі, вітаю! Ви на каналі «Сир назавжди». Я Максим Залізняк. Ми продовжуємо підбивати підсумки 2025 року. І сьогодні я вам презентую річний рейтинг на кращі плавлені сири українського виробництва. Сподіваюсь, вам цікаво знати, що левову частку українського ринку займає три виробника. Насправді це Решетилівка, що входить до групи Terrafood, це Шостка, яка входить до підприємств групи Лакталіс, і це Дубно, яке входить до групи Дубно Комо Клуб сиру. Тому унікальна ситуація по плавсирам полягає в тому, що ви отримаєте навіть два рейтинги. А саме рейтинг по торговим маркам, тому що у кожного з цих виробників є кілька торгових марок. У Дубно на цьому підприємстві випускається плавлений сир під торговою маркою Канів і, власне, Комо. У Шостки є продукти під торговими марками Шостка, Президент і навіть два слова скажу про Фані. І, власне, Terrafood – це лідер за обсягами виробництва плавлених сирів в Україні. Це торгова марка «Золотий резерв» і «Ферма». Перед тим, як презентувати вам аналітичну інформацію про результати професійних дегустацій на нашому каналі, хто переможець, хто аутсайдер, хочу нагадати, будь ласка, коли ви купуєте будь-який продукт, а тим більше плавлений сир, обов'язково вичитуйте інформацію на етикетках, тому що, можливо, цей відомий виробник, один чи інший, запустив нову торгову марку, і, відповідно, якщо ви бачите виробника, от лідерські ці три – Дубно, Решетилівка і Шостка, то ви можете очікувати якогось хорошого результату, тому що вони можуть робити приватні торгові марки для мереж. Нагадую, там в тисячний раз, мережі не мають власних виробництв, за маленьким винятком, рідким, як там ковбаси для АТБ чи там торгова марка Ніжин для Фозі Груп. Як правило, через тендера мережі замовляють продукцію під власними торговими марками у одного з виробників. Ці виробники можуть регулярно змінюватись, тому в широкому сенсі говорити про якість торгових марок мереж досить важко, ну практично неможливо. Два слова, вкотре нагадую про сам продукт. Звичайно, це ніякий не сир, це функціональний комбінований продукт, в склад якого входить сир. Крім нього, в натуральний, так званий натуральний продукт ще може входити масло, сухе молоко, суха сироватка, вода, звичайно. І згідно діючого ДСТУ, щоб писати сир плавлений, значить, всі компоненти повинні мати молочне походження, крім солі плавнику. Крім солі плавнику, тому що без солі плавника сир плавлений ви не виробите. Мені досить смішно читати або бачити в Ютубі відео, коли з сиру кисломолочного роблять так званий сир плавлений без солі плавника. Ні, друзі, це звичайний плавлений сир, а роль солі плавника використовує харчова сода. Тому що якщо ви будете Смажити, вижарювати, як я для аналізів на рефрактометр по вмісту рослинного чи натурального жиру, шматочок сиру натурального, то він у вас так скукожиться і віддасть жир. Цей жир вже можна міряти на аналізи. А от якщо ви додасте там триполіфосфат чи соду харчову, то у вас солі кальція замінюються на солі натрія, і оця от нова структура після нагрівання відповідного, вона вже буде утримувати жир. Із плавленого сиру ви вже жир не витопите. Це важливо розуміти. З іншого боку, сир плавлений має свої переваги за рахунок консистенції більш м'якої. Він сприймається як щось більш смачне. І фактично це дуже молодий продукт, йому буквально біля 100 років. Практично одночасно його винайшли в Америці і Швейцарії. Значить, швейцарські виробники сиру прагнули збільшити експорт з Швейцарії. І враховуючи, що не було холодної логістики, а плавлений сир вже витримував терміни зберігання місяцями і навіть там півроку, рік може витримувати, там в бляшанці рік без проблем. То таким чином вони збільшили експорт своєї країни, збільшили продажі. Ну, американська компанія Kraft в цей час вона підписала величезний контракт на постачання плавленого сиру до американської армії. Це було під час Першої світової війни. І таким чином заробила багато грошей і харчувала, власне, американських солдатів плавленими сирами. Ну, аналогія напрошується як от м'ясо, натуральне м'ясо і варена ковбаса. Так само є сир натуральний і так званий сир плавлений з використанням в рецептурі сиру натурального. Наразі це може бути будь-який сир. Навіть пастоподібні сири вже виробляються не тільки із зрілої сировини, як раніше, а і з сиру кисломолочного чи незрілих сирів. Це технології, це солеплавники нового покоління. І частка сиру, нагадую, вона складає в плавному сирі приблизно 30% наразі. Причому це може бути як зрілий сир, менш зрілий сир, так і звичайний сир кисломолочний. В тостових сирах, з тих, що ви можете спожити в Макдональдс, ця частка збільшується вище 50%. А цікавий продукт, от American Cheese, так званий, це взагалі сир, плавлений сир, який може містити там 70-80% саме сирної основи, і тільки 20% там масла чи там води. І, відповідно, він традиційний тільки для регіону Сполучених Штатів Америки. Тобто це такий сир, якому за рахунок технологічної переробки надали нових функціональних властивостей. Він інакше плавиться, там, щоб на бутерброді чи в гамбургері він підплавлявся тільки. Він, і ще раз кажу, пластичніший і більше розкриває смак, і він, це головна його особливість, для цього його придумали, він функціональний, тому що зберігається довго. За межами наших оглядів лишається сир ковбасний, колись дуже популярний. Так само 30-40% частка там сирної основи.
Три виробники, наскільки мені відомо, зараз мають в асортименті досить високої якості такий сир. Це Старокозаче, невеличке підприємство Одеської області, Сосниця Чернігівська, там періодично бували збої, але хороший сир виробляла, ковбасний копчений. І наш молочник, який в свій час завіз нове обладнання, реанімував цю позицію. Дуже добре вона почала продаватися, а зараз, на жаль, обсяги знову ж таки знизились. Стосовно скільки можна споживати плавленого сиру. Дивіться, ці поради краще дає лікар чи лікар-дієтолог, а не наш канал. Але от на фото зараз Леся з нашим консультантом німецьким, можливо, найкращим технологом за плавсирами в світі чи як мінімум в Європі. На моє питання до нього, скільки можна споживати, він каже, я з'їдав часто, щоб не по 300 грам в день, по 300 грам в день, і от мені зараз 80 років. Ну, тобто висновки робіть самі, якщо протипоказань немає, то практично в тій самій кількості, як і сир твердий. Ну і останні новини по плавному сиру. Значить, останні десятиліття фактично змінювалася рецептура і технологія, прийшли до так званих європейських рецептур, тобто сир в блочку, він теж став такий, той, що можна намазувати, практично пастоподібний. По цьому критерію хочу сказати, що наші ще й твердіші за європейські. Один з лідерів європейського ринку, компанія Hochland, взагалі робить такий продукт в блочку, що пристає до фольги. То ми це, як правило, сприймали як брак з Лесією Поліщук. От вони таке роблять, вважається, що це нормально. Чому? Тому що зменшується доля сухих речовин в продукті, збільшується волога, тобто вода елементарно. І другий момент, який є, зменшується і кількість жиру. Тобто, в принципі, сир стає менш смачним і для наших Збройних сил, наприклад, на тендера, щоб була нижча собівартість. От ви бачили цей не дуже їстівний продукт Фані від Шостки, там взагалі 20% жиру. Дуже багато споживачів його забракували як несмачний, але за рахунок здешевленої рецептури 20% жиру цей продукт виграє на тендерах. Ним годують наших бійців, хоча, як на мене, краще би було менше води і більше сухих речовин, більше енергії для Збройних сил України. Ну, така у нас специфіка закупівель через тендера. На цьому вся попередня інформація. Згадали ми, що таке плавлений сир, що з ним відбувається. Якщо зараз захочете зробити салат з плавленого сиру, краще робіть, звичайно, з напівтвердого, він треться. Або ж є такий лайфхак, ну заморозьте його, приморозьте його там за півгодини-годину, з великою ймовірністю ви зможете натерти такий продукт. Раніше наші виробники навіть робили сучасні сири один для тертя, один, щоб намазувався, от те саме Кома робило такий, скажімо так, дуплет. Той, що натирається, там, дружба, наприклад, а вершковий той, що намазується більше чи кусається. Зараз від цього відмовилися. Практично всі вони досить такі пастоподібну структуру мають. І ще раз, лайфхак простий. Приморозьте і спробуйте натерти. Ну, не вийшло, вибачте, у мене виходить.
Нарешті до аналітики презентую вам результати наших досліджень і підсумки за 2025 рік. Кращі плавлені сири українського виробництва. Значить, перша дегустація минулого року відбулася 25 березня. В цій дегустації перше місце виграли зразки Шостка і Комо. Однакову кількість балів набрали. Ну і Дубно, треба сказати, тріумфувало, тому що крім першого місця Комо, фактично третє місце зайняв ще зразок з Канєва. Після Канєва четверте, п'яте місце зразки Терафуда, це Золотий резерв і Ферма. Ну і замикав п'ятірку кращих і рекомендованих нами сирів сир плавлений під торговою маркою Президент. Знову ж таки з Шостка. Зверніть увагу, всього три виробника. Друга дегустація в 2025 році відбулася 1 серпня. Абсолютно заслужено і зовсім не несподівано виграла дегустацію зразок плавленого сиру від компанії Глобино. Звертаю вашу увагу, це єдиний виробник плавленого сиру, який регулярно втручається в боротьбу цих трьох монополістів практично. Це зразок компанії Глобино. І нагадую, що так, і зразок з Решетилівки Терафуда, і зразок з Глобино – це справа рук Лесі Юріївни Поліщук. Відповідно, другим був зразок з Дубно під торговою маркою Канів. І на третьому наступник, правонаступник торгової марки Весела Корівка, а саме плавлений сир Шостка з Шостки. Завершальне третє коло дегустації відбулося 28 жовтня, фактично в другій половині осені 2025 року. Тут ви бачите, що тріумфував вже Золотий резерв разом, правда, із зразком під торговою марку Комо з Дубно. Але ж, ну, фактично третє місце зайняв зразок під торговою маркою Шостка. А тепер зверніть увагу, четверте, п'яте місце розділили зразки другий зразок з Дубно, власне, Канів, і знову ж таки Глобино. Тобто Глобино – це висока якість практично постійно. Нарешті підсумковий рейтинг кращих плавлених сирів українського виробництва за 2025 рік. Саме цим рейтингом я раджу вам користуватися при купівлі плавленого сиру в магазинах. І це буде актуально мінімум перше півріччя, а можливо і весь 26 рік. Звертаю увагу, що тут дуже рекомендованих для вас не 3, а навіть 5 зразків, ті, що набрали 20 і більше балів. І, відповідно, перемогу здобула торгова марка «Шостка». Це правонаступниця «Веселої корівки», яку, в принципі, заборонено зараз випускати в Україні, бо це інша компанія. Поздоровляємо «Шостку», перше місце, заслужене. Далі зверніть увагу, друге місце з однаковою кількістю балів. Розділили два зразки відразу із Дубно. Торгова марка «Комо» і торгова марка «Канів». Із сумного, можливо, тільки можливо, що є певна залежність між поганими виступами сиру напівтвердого із Дубно і прекрасними результатами по сиру плавленому. Ну, тобто сировини в них вистачає. Четверте, п'яте місце з 20 балами розділили торгові марки «Золотий резерв» від Терафуд з Решетилівки і зразок компанії «Глобино», відповідно з Глобино. Ну і нарешті рейтинг серед виробників плавленого сиру. Кожен виробник тут був представлений своїми кращими двома торговими марками. І як ви можете спостерігати, кожного місяця у нас був і такий рейтинг між Дубно Решетилівкою і, власне, Шосткою. І тут з величезним відривом, за сумою балів, набраних торговими марками Канів і Комо, переміг комбінат з Дубно. 93 бали. Друге місце Терафуди, практично за ним зразу іде Шостка. Ну, Шостка, розумієте, найкращий сир під торговою маркою Шостка і гірша рецептура сир плавлений під торговою маркою Президент. На цьому все. Сподіваюсь, було інформативно, корисно, цікаво. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам, це надзвичайно важливо. До зустрічі!